Особиста думка людини існує рівно стільки, поки вона з кимось не порадилась. Багато людей, коли приходять на зустріч, на презентацію або на індивідуальну зустріч, людина розуміє, приймає рішення, знає, що це потрібно, розуміє, що треба буде жити в майбутньому за свої гроші. І начебто погоджується, а потім йде в своє оточення, і потім не бере трубку. Чому? Тому що людина приймає позицію інших, їй так зручніше перекласти відповідальність на когось, ніж взяти її на себе. Дивіться, ви у тих людей, хто вам радить, зразу питає, питайте, що вони вам натомість запропонують те, що ви чули, є альтернатива. Якщо вам ця альтернатива підходить, і ви розумієте, що там буде те саме, що і е, те, що пропонували ми, то значить, будь ласка, але я вам так скажу, на сьогоднішній день альтернативи пенсій немає. Альтернатива захисту життя і здоров'я немає. Страхування життя, здоров'я та пенсійне забезпечення існує більше двохсот років. Це вже перевірений інструмент. Є інші інструменти, але це трошки інше. Якщо ви розумієте, що ваше життя під захистом, ваше здоров'я під захистом, ваш пенсійний вік під захистом, тому що там потрібні гроші, то приймайте рішення самі, а не слухайте тих, хто в цьому не фахівець. Звертайтеся. Ті, хто вже слухав, послухайте ще раз. Ті, хто просто спостерігає і слухає такі відео, почніть уже звертатись до тих людей, кого ви слухаєте, хто вас запрошує, для того, щоб мати розуміння, щоб приймати, знати, на що вам розраховувати. Так що до зустрічі, звертайтеся.